Колеги, його колеги, преса, музеї. От. Сьогодні ми маємо такі дві дати. По-перше, 31 вересня
58 року.
1958 року от в Ходорові народився в родині Петра і Стефанії, народився син, назвали його Володимиром. В 7 років, як завжди, відправили дитину в школу. В школі в Ходорові перша школа, закінчив її десятирічку і зразу ж у Львівський університет. Одна кафедру історії, історичний факультет. От тут сидять однокласники його, по-моєму, Сьомочкін, Івановський. От. Є ще однокласниця, яку я знаю, це дружина Янківа.
Василь Нагірний. А що вона хіба є?
<laughs> Нема, але я так згадав собі. <clears throat> Закінчивши університет, зразу в галерею. От, працював 3 роки в відділі пропаганди, чи в освітньому, як ми називаємо.
Там крісло є одне, добре, я
Потім 6 років працював
візьми, Петро, принеси там. Постав крісло.
за відділом музеїфікації. От. Ну і з 99-го року заступник директора по науковій роботі. Хочу сказати, що Ходорівщина, взагалі Жидачівщина, то якийсь такий особливий район на Львівщині. Звідти маємо, по-перше, двох художників – Кицало і Патик. О. Звідти дуже відома, гарна родина – це Горинів. Ну і вже не говорячи, що там і давніші ще історії, і Калинець звідти, а ще давніші історії, це 16 століття, там мова польська сформувалася.
Ігор Калинець. Лексикончик.
Забув.
Рей, Рей.
А, ну то вже раніше.
Рей сформував польську мову, по суті, класик, це теж Жидачівщина. На Жидачівщині жив Іван Виговський, от, ми маємо там музей. От. На Жидачівщині стоїть П'ятничанська вежа, теж там музей, одна з яка вежа, яка лишилася тільки на наших землях.
Володимир одружується на самій прекрасній жінці Бережан Галині.
Попробує хай сказати про іншу.
Так. От. І народжується двох синів. Один син, кажуть, тут є, я, правда, його не знаю. Оце. А другий син в Канаді. От. Сини вже великі, вже вчені. От. Володимир працює з 99-го року у нас на посаді заступника директора. От. Йдуть якісь наукові діяння, створюються музеї, от, нові і нові. Зараз знов затіяли ще новий один музей, не знаю, чи вже братись за нього, чи ні, то вже дачі. От, бо то ще на нашу голову, вже, по-моєму, 16-й чи 17-й музей був би. <clears throat> Йдуть якісь книжки, ну, вийшла недавно книжка про ці 100 шедеврів галереї, чи скільки там. От. Виходять окремі книжки, вийшла дослідження, книжка, збірник наукових праць. От. І сьогодні то ми будемо, зокрема, говорити про цю книжку, яку я тримаю в руках, «Двори та
Інкастельовані.
інкастельовані сакральні споруди Львівщини 13-18 століття. Хочу сказати, що Володимир Петрович почав працювати, очевидно, по цій темі ще з нашим покійним Орестом Мацюком. Вони ж тоді створили товариство чи фонд замків Львівщини. Він був секретарем того фонду. От, я завжди, де б не говорив, що і виступав, то я говорю, що Орест Мацюк тоді от, зробив каталог замки от, під такою назвою. Це оборонні споруди, церкви, монастирі, городища і все, де які в каталозі нараховує біля 4000 пам'яток по Україні. От я завжди говорю, що Україна була найбільше насиченою цими пам'ятниками. Це схід, захід. От тут вся була оборона, Європи була оборона, інших там, Сходу була навіть оборона. От, турки будують замки на наших територіях. От. Так що це дуже, дуже цікавий край Україна, цікавий своїми оборонними спорудами, на жаль, яких дуже мало лишилося. О, дуже мало лишилося. Але щось відкривається. Зараз дуже цікаве Оборонні споруди відкриваються буквально от зараз, вчора, позавчора йдуть там археологічні розкопки на Пліснеську. Дуже багато робиться і по наших замках. Ну, наших замків, коли ми рахуємо, я недавно на BBC виступав і підключили там Англію, і питають, скільки в Англії замків? 1500 замків. А в нас всього 24 замки лишилося. Їх треба берегти. Це наша велика національна спадщина, про яку ми мусимо дуже серйозно думати. Ну, але ми сьогодні вже не про замки, не про це. Ми будемо говорити про Володимира, про книжку.
Про книжку.
От, і я хотів би надати йому слово. Тут показують його подорожі по замках, дослідження, подорожі по Львівщині. Я хотів би надати йому слово, щоб він більш детально пояснив, як це він робив.
Дякую. Дуже дякую.